Більше трьох десятків картин, створених жіночою рукою, розмістилися у міській виставковій залі. Майже у кожному живописі панує весняна атмосфера. Джерелом натхнення для криворізьких художниць у першу чергу є природа. Вони малюють квіти, натюрморти, пейзажі та портрети. Цього разу свою майстерність показали не тільки досвідчені художниці, а й студентки міського художньо графічного факультету. На цій виставці представлені роботи моїх учнів. Очень горжусь тем, что представлены работы, например, уже знакомой всему городу Лены Телятник. Это заочница девочка, которая давно окончила уже наш художественно-графический факультет, но начала последние годы очень активно выставляться. И также представлено несколько работ моих, как я говорю, моего очередного курса, моих желторотых детей. Второй курс, 19 лет, это цветная графика. Натюрморти в техніці гуаш цвітна графіка, черно белая графіка, натюрморти, поняття большое пятно, чорне біле і несколько пастелей цветочные натюрморти. Серед представлених робіт своєю витонченістю, таємничістю та навіть трохи якоюсь казковою загадковістю виділяються картини Ірини Кудінової. У кожному її живописі є символізм та певний сенс. Люблю дуже цікаві такі абстрактні якісь композиції створювати, дуже люблю жінські образи і алегорії. алігорії. мені подобаються образи природи. Вот, наприклад, ця картина це такий образ. От у нас недавно був праздник, да крещення такої празні, коли вся вода обнавляється, коли природа обновлюється. То це мені очень близько, коли вот, ну какби бы природа, да, жива, ми це все чувствуємо. Ми от такий вот образ води, тавабновлення природи, обновлення нашої планети, скажем так, та вся вота енергетика. В експозиції виставки були й такі роботи: пейзажі, подивившись на які можна зрозуміти, це Україна прекрасна та особлива. Так, художниця Анастасія Рошевич закликає повернутися до патріотизму, але що він проявлявся не в любові до гербів, символів та партій, а насамперед до рідної землі та у збереженні того, що ми маємо. Художниці також подобається малювати портрети таким чином. Вона намагається зрозуміти людей. Мені дуже цікаво розуміти людську душу. мені дуже цікаво, чому Ну вот Украина все время жила в какие-то сложные времена, да, у нас долго не было государственности. Интересно, почему это так? Мы вроде бы вышли на вот эту возможность независимости и опять сейчас ее теряем. Мне интересно покопаться в душах людей, все-таки почему это так получается? Что в нас не так? может быть повлиять через какие-то положительные моменты в искусстве именно на наших людей, чтобы они стали добрее, чуче и к себе и к миру, и к своей стране. Жодної картини, яка відображала українське сумне сьогодення, немає. Художниці вважають, що наразі і так вистачає негативних емоцій. Тож виставка несе у собі перш за все позитив. Наступного разу сподівається директор виставкової зали, що художниці порадують криворіжців не тільки гарною природою, а й картинами з більш глибоким та можливо навіть філософським підтекстом, щоб вони все-таки проявили себе в другому качестві, хотілося б більш сюжетних композицій, може, якісь історичні сюжети, може, бути з легендами нашого города або хоча б допустимо якогось направлення, психологічне Тобто більше разнообразяж. Світ очима жінки можна побачити у виставковій залі протягом місяця.